Привіт! Вітаю вас на своєму каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як вам джерельця такі? Мені дуже подобається, як лється вода. Вона нагадує про природу, про наші джерела, про річечки, які радують своєю чистою прозорою водою. Про те, що час іде, минає. Це якраз і буде нашою темою розмови. Нещодавно пройшло восьме березня, і всі отримали квітки. Хтось орхідею, хтось примулу, а хтось і цинерарію. Ось ця гарна квітуча рослина, якась незвична, неземна, буяюча не гарнющою красою. Це кривава цинерарія, квіточка, яка недавно з'явилася у наших магазинах. Хто її отримав, був дуже радий, але на другий день ви побачили ось таке. І що ж робити з цією квіткою? Зараз я спробую вам все пояснити. Перше, що ми робимо, це звертаємо на те, в яких умовах росла рослина до того, як її привезли в магазин. Це парникові умови. І там дуже обмежене місце. Перше, що ми робимо, це витягуємо квітку з горщика акуратненько і пересаджуємо в більший об'єм. Запам'ятайте, більший об'єм, нічого з нею не станеться. І гарно її промочуємо водичкою. На другий день ви відразу побачите, наскільки вона оживе і стане гарною знову. Друге. Виносите в найпрохолодніше місце, де тільки можна. Тоді вона вас буде радувати ще дуже довго. Підживлюйте раз у два тижні для квітучих. Неважливо, яка це буде добриво, але для квітучих рослин там повинно бути більше калію. Потім, для того, щоб квітка продовжувала вас радувати, а це квітка багаторічна, у себе на батьківщині вона росте роками. У нас же вона може перезимувати тільки в холодному приміщенні, коли її викопати. Тобто весною ми висаджуємо у садок, не в темне місце, але притінене. І вирішуйте, що ви хочете – радуватися далі квітуванням чи зібрати насіння.
Якщо насіння, то після оцвітання визріває насіннячко і ви його не зрізаєте. Якщо хочете побачити цвітіння, то зрізаєте старі пагони і чекаєте нових. Рослина гарно вирощується за допомогою і черенків, і насіння. Якщо це цікаво, я вам потім розповім, але зараз не ця проблема. Також я хочу вибачитися, що я не можу вам надати всю цю, як робити, пересадити рослину. Я думаю, це ви і самі вмієте, бо я зараз не вдома, рослини цієї зараз не маю, але я декілька років вчилася її вирощувати і все про неї знаю. Якщо будуть питання, ви можете написати в коментарях мені. Якщо хочете знати, як виростити рослину з насіння, я вам розкажу, коли потрібно зібрати насіння, як його висадити і коли, і що з ним робити. Коли ж ви хочете помилуватися квіточкою один рік, то, я думаю, буде достатньо. Зрізайте від квітчі суцвіття, і вона буде вас радувати все літо при гарному поливі, удобренні і прохолоді. Я думаю, що все вам розповіла, що цікаво, але будуть питання, задавайте, я радо вам відповім. Нічого нового і е, чудного я не придумаю. Квітка як квітка, не така вже вона й вередлива. Хоча дехто говорить, що це дуже вередлива квітка. Єдине, що дуже довго її потрібно вирощувати. Від висадки насіння до цвітіння проходить від семи до восьми місяців.
Я думаю, що я все розповіла, що ви хотіли. Тому, коли вам сподобалося, заходьте на канал, будемо з вами спілкуватися, запитуйте, пишіть, вподобайки ставте, буду чекати. До побачення!